Ми зараз знаходимося в мікрорайоні Підгірки міста Калуша, зокрема, це вулиця Підгорецька, 31, 33, також Підгорецька, 36, де бачимо внаслідок негоди, яка трапилась 7 липня, є накопичення значної кількості води. Підрозділом 6 ДПРЧ міста Калуш проводяться роботи по відкачуванні води з прибудинкових територій і відведення її в річку Млинівка. Ми тут працюємо сьогодні вже третій день. Зараз ми знаходимося безпосередньо на вулиці, можемо спокійно стояти. Якщо говорити за суботу, тут на дорозі рівень води був орієнтовно 40 сантиметрів безпосередньо на самій дорозі. Тобто робота проводиться вже третій день і результат є суттєвий. Прогнозувати точний час, коли ми закінчимо роботи, не можемо. Потрібно, щоб впав і загальний рівень ґрунтових вод. Станом на сьогодні в нас залучено особовий склад на одному відділенні. Безпосередньо на вулиці Підгорецькій залучено дві пожежні мотопомпи, пожежний автомобіль. Також ще залучена в нас одна мотопомпа на відкачування води по вулиці Івано-Франківська, 3 і прилегла територія.